Вітаю, дітки! Подивіться на малюнок та давайте назвемо слова, які ви бачите. Телефон, тигр, тарілка, трава, торт, трамвай. З якого звука починаються оці всі слова? Так, зі звука Т. А це голосний чи приголосний звук? Вірно, він приголосний, тому що ми не можемо його проспівати. А зараз подивіться на цей малюнок і зробіть звуковий аналіз слова тигр і слова стіл. Перевірте себе. У слові тигр перший звук Т твердий, а у слові стіл звук Т м'який. Отже, звук Т буває твердий, а буває м'який. На письмі звуки Т та Т позначаються буквою Т. Вона буває велика і маленька. Подивіться, як вона виглядає, та намалюйте пальчиком її в повітрі. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ним ви цвяхи заб'єте, схожий він на букву Т. Подивіться, на що схожа буква Т. На опудало, на старий телефон, на електричний стовп, на граблі та насос. Зараз давайте прочитаємо склади із буквою Т. Ту, та, ти, то, ті, те. Поставте відео на паузу та прочитайте самостійно. Дітки, подивіться на малюнок. Це кімната хлопчика Тарасика. Він дуже любить гратися з іграшковим транспортом, але він не любить ставити іграшки на місце, тому в нього в кімнаті справжній безлад. Давайте йому допоможемо і поставимо на поличку той транспорт, у назві якого є звук Т, на початку, в кінці або всередині слова. Автобус. Так, автобус ставимо на поличку. Кран. У слові кран немає звука Т. Тролейбус. Так, ставимо на паличку. Човен. У слові човен немає звука Т. Літак.
Ставимо на паличку. Корабель. Ні, у слові корабель немає звука Т. Таксі. Ставимо на паличку. Трактор. Ставимо на паличку. Потяг. Ставимо на паличку. Хлопчик Тарасик нам каже дякую. Ми склали всі іграшки, у назвах яких є звук Т, на паличку. Молодці. А зараз давайте прочитаємо чистомовки. Ти, ти, ти. Під землею живуть крати. Те, те, те. Навесні трава росте. Ті, ті, ті. Ці ворота золоті. То, то, то. Діти грають у лото. Та, та, та. Гладить дівчина кота. Ту, ту, ту. Молока дамо коту. Молодці. Запам'ятайте, як виглядає буква Т. Намалюйте її після заняття велику та прикрасьте квітами та листочками. Дякую за увагу. До побачення!